Охочих захищати батьківщину від російських вояків не менше. Швидко і ефективно готують поповнення до лав Національної гвардії в Харкові. Окрім кадрових офіцерів, навчати новобранців взялися професійні стрільці. Курси проводять безкоштовно. Інструктори зі стрілецької справи запевняють, навчатимуть стільки, скільки буде потрібно. Про курс молодого національного гвардійця Григорій Жигалов.
Курси бійців експрес-методом на Слобожанщині командування Національної гвардії пішло на експеримент поруч із класичною підготовкою. Тут лекції та практичні заняття для новобранців проводять інструктори клубів зі спортивної стрільби. Результати вражають вже навіть після першого дня. Огонь! Кулеметники на вогневому рубежі, поруч із кожним бійцем інструктор стежить за технікою та безпекою. Після стрільби аналізують помилки. 22 влучення із 30. За 3 дні неможливо з людей, що не тримали в руках зброї, зробити професійних вояків. Але інструктор Харківського клубу спортивної стрільби задоволений. Навіть після кількох годин інструктажу новобранці вже геть по-іншому поводяться з автоматами та кулеметами.
Наша главная задача – это безопасное обращение с оружием и навыки скоростной стрельбы как на малых, так и на больших дистанциях для каждого типа оружия.
Загалом це спорт. У мирний час люди вчаться швидко і точно стріляти з різних типів зброї. Із практичної стрільби проводять і міжнародні змагання.
Чувствуешь?
Микола Щиров бере в них участь уже багато років. Тепер його хобі не просто розвага. Каже, буде радий, якщо комусь його знання допоможуть урятувати життя.
Практическая стрельба — это более, ну, как бы современная, она адаптированная к современным тактикам огневого боя. Вот. А старая советская подготовка, она, ну, я не буду критиковать, но она устарела.
Як міцно тримати автомат стоячи, як змінити магазин, не зводячи очей з цілі, як миттю зреагувати на небезпеку. Новобранців доводиться вчити просто з нуля або багато чого перенавчати. У Нацгвардії самі зізнаються, класична методика справді застаріла, особливо проти зелених чоловічків із Росії, які працюють за тактикою спецпризначенців ГРУ.
Якщо брати Росію, там воююча держава, вони 12 років. Такого досвіду в Україні немає, досвіду цього, щоб взяти, щоб такий досвід. А ці люди в спортивних клубах відточують своє майстерність і прийшли поділитись, яка надати добровільну допомогу для наших військовослужбовців.
Пілотний експеримент триватиме 3 дні. Інструктори працюють за власним бажанням та у вільний час. Кажуть, якщо попросять, готові виділити й більше часу. Хоча поза камерою і бійці Нацгвардії, і їхні інструктори зізнаються, краще б такі знання все ж таки не довелося використовувати на практиці. Григорій Жигалов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, ТСН 1+,1.